Проблема починається не в тому, що відбувається на кордоні щось, що в нас є от ризики, що нападе Путін там на всю Україну, я так кажу, бо війна справді існує у нас 8 років. І те, що останні там років 6 про неї мало говорили, справді, погодьтеся, дуже мало говорили про війну як таку. От, це людей викинуло із поля цих інтересів, і вони живуть собі, як сказав колега, що ну, не згадуючи про це.
Угу. Ну, але люди, я вам скажу чесно кажуть, та.
А тут вони згадали, і їх накрив оцей страх.
Угу.
І разом з тим їм не пропонується паніка і страх, вони лікуються головним чином чим? Тим, що можна сісти і зрозуміти, що ти робитимеш, якщо. План дій. Куди ти підеш? Кому подзвониш?
Угу.
Чи буде в тебе можливість зателефонувати? Куди ти поїдеш? Що ти зробиш першим, що ти зробиш другим, що ти зробиш третім?
Угу.
Коли моя мама особисто почала панікувати, я зрозуміла, що для того, щоб мені її нормально погасити оцю паніку, мені треба самій дуже добре заспокоїтися. Наскільки заспокоїтися, щоб я могла своїм голосом, своїм спілкуванням гасити маму. І тоді ми починали з того, що окей, це відбувається, від цього не відмовишся. І твій страх – це нормально, твоя паніка – це теж нормально. Давай приймемо і обнімемо твій страх. А тепер давай його залучимо на нашу користь. Що ми можемо зробити в цьому страху? Що ми можемо зробити з цим страхом?
Угу.
А давай ми складемо план дій конкретний, не більше 5 пунктів. 10 пунктів заплутають будь-яку людину. А 5 кроків, крок за кроком, 1, 2, 3, 4, 5, вони завжди людину будуть тримати в рівновазі. Бо вона розумітиме раптом, що я роблю ці кроки. Я не бігаю колами, я не верещу, я не ридаю, я не падаю. У мене є 1, 2, 3, 4, 5 по черзі. Все. Можна навіть записати це списком і ставити галочки.
От я візьму на озброєння, до речі.
Так.
І всім буду радити от, діяти саме так. Є телефонний дзвінок у нас там.
Але головне, що не заперечувати, ні в якому разі не говорити, що твоя паніка дурниця, твій страх дурниця.
Угу. Угу. Угу.
Визнайте це, прийміть.
Не бояться лише ідіоти. Будь ласка.
Так, знаєте, для мене от зараз працює така порада, ну, це особисто для мене працює, можливо, комусь іще пригодиться. За можливості обіймайте своїх рідних, от даруйте їм оце тактильне тепло. Якщо це люди, які ваші рідні, близькі, яким вам хочеться поділитися своїм спокоєм і своїм теплом, обійміть цю людину, обійміть, пригорніть, обов'язково цілуйте своїх дітей. Навіть якщо вони дорослі і пручаються, Обіймайте їх, цілуйте їх через те, що це важливо. Цей тактильний контакт, він найкраще заспокоює і гасить. Я невеликий любитель обіймашок, але зараз вони мені потрібні. І я часто приходжу там до людей своїх близьких і кажу, давай пообіймаємося, мені це потрібно. Ви знаєте, якщо вам хочеться обійматися, обіймайтеся, говоріть про це, що я хочу, щоб мене зараз обіймали. Це справді важливо. Людям не важко виконати таке ваше прохання. От, щодо дітей, говоріть дітям правду. Обов'язково говоріть їм правду.
До речі, це окрема тема.
Не пересмикуйте, не брешіть, говоріть з ними правду і до кінця.
Дітям треба про війну говорити?
Так, так. Треба говорити дітям про війну, не вдаючись так, яку вони зрозуміють.
Просто тою мовою, котру вони розуміють.
Інакше ми доб'ємося якраз паніки, того, що вони будуть насмерть налякані. А цього не треба. Діти теж повинні розуміти, що відбувається в країні, що відбувається з мамою і татом, що відбувається з нею, що відбувається в школі, чому вчителька нервує. Вони повинні це розуміти і вони повинні це знати.